Сьогоднішній день дарує нам ще одне прекрасне свято – це зустріч нашого чемпіона Віталій Труш. Ми вас вітаємо. Розкажіть, що ви, як?
Дякую. Я добре. Приїхав додому бігти на своїй землі чемпіонат України. Довольний своїми результатами, які я завоював на юніорських етапах Кубка IBU. Буду продовжувати в тому ж темпі, в тому дусі, старатися, щоб поборотися за топ. І все, більше ні про що не думаю. Хіба про змагання.
Розкажіть секрети.
Ну, секрети, то мої <laughs> секрети, не буду їх розказувати.
Ви з тренером працювали, знали, що у вас буде такий результат? Чекали?
Так, я чекав, як сказати вам, ну, на такий ж високий результат не надіявся, але надіявся на хороший виступ, що зможу показати добрий результат. Хоча б попадання в десятку, а вийшло набагато краще, і після першої гонки вже зрозумів, що можна далі боротися, і почав робити те саме, що на перших гонках і на останні гонки, і все повиходило так, як планував.
Коли ви попали на подіум і був другий, третій старт, скажіть, ви розраховували чи переживали, з вас уже требують чемпіонство, підтвердити потрібно?
Ні, ніхто нічого не требував від мене.
Болівальники ми обов'язково требуємо.
А, ну вболівальники, то ясно. Це все моя робота, як сказати, і хіба я от працюю, все, що роблю, все моє, і все.
Розкажіть ваш день напередодні, після, чим ви займалися?
Ну, все як завжди було. Все в тому ж режимі, так як і тут. Відпочинок більше перед гонками відпочивав, настраювався, але так переважно і сильно про старт не думав. Один раз подумав, запланував собі роботу, яку я буду робити завтра, і все. І робив її на другий день.
Сьогодні у нас прекрасне свято, свято Святого Миколая. Всі ми, як діти душею, віримо в Новий рік, у Святого Миколая.
Так.
Привітайте наших вболівальників.
Вболівальники, вітаю вас святом Святого Миколая, хороших подарунків і хорошого настрою.
Спасибі. Вдалого вам виступу, щасливого Нового року, Різдва Христового і до зв'язку.
Дякую.